На Triumph bonneville bobber. Розкладна сідуха виготовлена кастомно. Підняли, розклали, тепер двохмісний. Підняли, склали, вона склалася. Поворотники побачили, укорочене крило заднє побачили. Отакий шлапак теж побачили. Зад сто вісімдесятий, вперед сто шістдесятий. Прямоточний вихлоп. Вихлоп повністю оригінальний, як оригінальний, кастомний, мною роблений. Із каталізатором. По передньому крилу огризок із заднього, він тепер малесенький, широченні виготовлені нові траверси, покрашений руль, установлені поворотники, пофарбовані курки. Робимо ось так, дивимося на поворот, побачили перед, побачили зад, виключили, потормозили. Все, всім пока.